Так, знімаємо відео, як використовуємо гілки. Ось такий у нас котел. Позавторік зварили, зробили креслення і зварили. Акумулятор, бочка на тонну 300. Система, електричний котел, в хаті газовий. Температура на час розпалу верх бочки, середина і низ. Накидали бумаг на долину. Зараз дрібніших дров. Тоді такі гілки. Закидай дров.
То і ними розпалюємо.
Тивоми?
Так.
Зразу?
Так.
Без рівню, то сип. Каже, що зразу розпалює. О, така у нас музика. Вітер. От оці сирі гілки, то що ми недавно їх рубали, а там далі трошки сухіші. Гілки, то сира липа. В цьому котлі горить капітально. Зараз побачите, що він далі буде сипати за чергою. Що треба буде тут ще прошпілити. Пленку вітер відірвав.
Ага, повністю вірвалося.
О, далі йде тирса такого. Об'єм 45 літрів тої банки. Самих гілок влазить на раз 4 тих відрі по 45 літрів. Котел горить на повну потужність. О, залишки йдуть на бочку. В принципі, 2-2,5 години горить 4 тих відрі гілок самих. Далі підкладаємо. Так, як в холодному росту 3 рази підкладаємо зараз. Скажімо, 2 години все нагрівається, то хватає. Наприклад, якщо ранком розпалити, то аж до слідуючого ранку бочка тепла. Залежить від того, яка температура на дворі і наскільки прогріта. Але всім рекомендую ставити цей акумулятор. Ото його тона 300. І котел не ну як, закипчується, бо тут гілка йде липова. А липа то одне з самих сажових дерев. Але відносно на дурняк той вистачає. Такий котел. І така у нас зараз буде загрузка і розпал.
О, таке коротке відео буде. Відповідь, як в чому ми використовуємо гілку цю нарубану. О, тут сухіший наложився наверх, свіжа та сира. Загрузаємо повний котел. Тирси не сипеш?
Та на другий раз. Лежак буде.
Ось таке у нас тут всередині. Бачите. Такі сухарі висять. Як він горить на повну катушку, але зараз тепла погода, то він трошки не хоче так крепко горіти. Але все одно. О, це відкривається прямий хід. Все.